У мене украли пульт керування. Я питаю Бога, але він не відповідає. Де пульт?
Чувак, та ти пі-кей.
Що це значить?
Гей, хлопче, а не забагато ти хочеш від маленького бога? Як йому наздогнати злодія на таких маленьких ніжках? Іди в храм, там великий бог, у нього великі ноги, він швидко наздожене злодія. Дай йому цей кокос і трохи грошей, він все зробить. А мені дай двісті рупій.
Усі з кокосами та грошима стояли в черзі за своїми бажаннями. Через дві години прийшла й моя черга. Бог, Бог, прошу, поверни мені мій пульт керування. А де ж він?
Ану, відійди, хлопче.
Але я ще не отримав те, що просив. Брате, моє діло не зроблено, а я заплатив.
Все буде виконано.
А коли?
Звідки мені знати, май терпіння.
Та сунься вже ти.
Але коли я получу своє, коли?
Не затримуй чергу, відійди.
А якщо Бог віддасть це комусь іншому?
Ти що, пікей?
Почекайте, мадам, що ви робите? Де мені віддадуть мою річ?
Отримаєш у дурдомі.
Як таке можливо? Гроші я заплатив тут, а отримати у дурдомі?
Виженіть його звідси.
Дайте мені хоч розписку. Якщо мене в дурдомі спитають, чим я доведу свої слова? Забирайся звідси, пішов геть. Але мій амулет!